І всім привіт, мої любимі підписники. Я вам показую фрукт. Стиль боя дихання дракона. Його можна купити. Ось, його можна купити оце ми на правій стороні кафе. Проходимо ось сюди в бок. Далі. Так. І в оцій. Ага, ні. Це де? Отут. О! І ось в самі покупаєте дихання дракона. Поговорити. І ви купите цей стиль боя за 1500 фрагментів. І зараз повертаюсь на місце. Ось перша способка. Це такий типу двойний ривок. Отака способка наносить по тисячі з чимсь. Далі дальша способність. Драконий вогонь. Отак зараз. Отак. Бух. Красиво, зараз можу віддалити, точно видно. <coughs> Так, вибачте. Отаке. Бах. А, сорі, не на ту способку нажав. О, отак. Бах. Дуже красиво. І бабах дракона виглядає отак. І бух! Крутяк. Далі буду робити огляд фрукта музики. Дякую, що подивились це відео. Всім bye-bye!